Доброго ранку, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні я хочу поговорити про те, як ви втрачаєте від того, що в вашому житті є якийсь там хаос, якісь непорозуміння, що трапляється з вами, коли ви, коли у вас немає простору для того, щоб думати, для того, щоб займатися тими речами, які вас дійсно надихають. Дуже часто люди, от особливо зараз, багато людей, вони живуть за принципом «я роблю те, що зараз вимагає час». Але чого від нас зараз вимагає час? Ну, наприклад, сьогодні. А тривога у нас, а повітряна тривога була більше, ніж дев'ять годин. Ну, чого від мене вимагає час? Щоб я сиділа і чогось чекала? Ні, в мене є плани, в мене є зустрічі, в мене є якісь домовленості. То що я роблю? Я просто шукаю спосіб зробити це можливим. Да? То я зранку, коли я подивилася, що я можу десь не встигнути, що в мене щось може не вийти, я зв'язалася з людьми, я домовилася з ними, як я можу з ними зустрітися в онлайні, якщо в мене не вийде виїхати із-за тривоги і так далі. Да? Тобто в моєму житті немає хаосу, тому що я завжди знаю наперед, що я хочу зробити, які у мене плани, і я просто шукаю, яким чином я можу ці плани впровадити. Тобто, що буде найкраще, да, для цієї ситуації, для того, щоб в моє рішення я могла впровадити у життя. Але ж, якщо ви не плануєте, якщо ви не, а, якщо ви дозволяєте ситуації вами керувати, то що буде? Ви просто завжди будете просто реагувати. Ми іноді кажемо, що Людмила, людина, людина, яка планує, що вона є причиною в своєму житті. Так, вона є причиною в своєму житті, тому що вона не дозволяє обставинам зіпсувати свої плани. А доводиться ли мені час від часу від своїх планів якось відмовлятися? Я їх не відмовляюсь, я від них не відмовляюся, а я їх рухаю. Да? То що таке план? Це ж твоя схема. Тобто в тебе є рішення, як ти хочеш, щоб щось виходило в твоєму житті. Це твоє рішення. І потім, коли ти, а, і коли ти робиш свій план, ти просто собі кажеш, мені потрібен результат, і він потрібен ось там. І потім ти просто шукаєш кожен день шляхи до того, щоб цей результат ти міг якимось чином отримати.
І все. Ми не, я не можу вам пообіцяти, що в вашому житті завжди буде те, що ви хочете, що світ завжди буде до вас повертатися, так, як вам це зручно. Ну, ну, ну правда, ну цього не буде. І ніколи не було. І це ніяк не пов'язано ні з війною, ні з чим. Тому що завжди так було. Дивіться, скільки нас багато в всьому світі. Нас дуже багато, багато людей. І у всіх людей є їх власні плани, їх власні ідеї про життя, їх власні захоплення, цілі і так далі. І буває так, що ми просто стикаємося тим, що чужий план або чужа, чужий намір, він іде проти мого наміру. І це ж не означає, що нам потрібно воювати. Ми просто можемо знайти шлях, як кожен із нас досягне того, що він хоче. І <laughs> бачите, в мене прям такі, не, хоч, хочеться багато чого вам сказати про те, наскільки важливо планувати, і щоб ви не лякалися цього. Я нещодавно проводила ігровий семінар про те, як бути а, майстром керування часом. І там у нас було таке питання, а що робити, якщо, наприклад, ти, а, якщо ти на зустріч вона запізнюєшся. І одна людина, вона там дуже цікаво сказала, він сказав, він сказав так: якщо я бачу, що я запізнююсь на зустріч, я її просто починаю в онлайні. Я просто її починаю. Я не чекаю, а я дзвоню і починаю зустріч в онлайні. І я так подумала, ну точно, це ж дуже гарне рішення. Зараз же у нас є можливість це робити. Нам же не обов'язково сиди, сидіти ось так один напроти одного, щоб розмовляти. Да, воно начебто приятніше, да, воно цікавіше, да, і так далі, але ж це не обов'язково. То чому я вам цей приклад сказала? Тому що, а, що ви завжди можете знайти рішення навіть у дуже складної ситуації. Але ж ти ніколи, ніколи, ніколи не станеш шукати рішення, якщо у тебе немає а, уяви, уявлення про те, що ти хочеш мати нового. Да, ви хочеш, що ти хочеш мати а, як фінальний результат. Якщо в тебе немає оціє, цього уявлення, от тоді тобі нема за що боротися. Просто нема за що боротися. Тому я хочу, щоб ви а, спочатку подивилися на свої цілі. Які в тебе є цілі? Чого ти хочеш? Бо це головне. В тайм-менеджменті головне не те, що ти зараз робиш. В тайм-менеджменті завжди головне, куди ти рухаєшся. Да, я знаю, що якщо в тебе не виходить рухатися кожен день, якщо ти не вмієш впоратися з обставинами, з ситуаціями і так далі, то ти через деякий час починаєш обесцінювати свої цілі. От просто починаєш їх обесцінювати, і ти кажеш, та ладно, у нас зараз таке життя, що планувати не можна, не можна і до цілі рухатися не можна. Це неправда. Подивіться, багато людей планують попри це, попри все. Вони просто планують, вони просто роблять, тому що вони для себе обрали своє життя. І А нещодавно одна жінка, вона сказала так, а вона зараз живе в Америці, я проводила для благодійної організації «Вейра», яка захищає жінок, я, жінок, які попали в складні і небезпечні ситуації, то а, я для них проводила семінар, і керівниця цього фонду, вона сказала, планування підвищує самооцінку. Просто підвищує самооцінку, тому що ти знаєш, чого ти хочеш. І можна починати з маленького, да? Можна починати з того, що ти знаєш, що ти хочеш сьогодні. От просто з цього. Я розумію, що коли людина дивиться вперед і там нічого не бачить, їй стає лячно. І кожному з нас лячно, да? Тому що мені дійсно хочеться бути впевненою в тому, що в моєму житті буде те, що я хочу. Ну слухайте, так спочатку ж потрібно захотіти. Ну як ти можеш отримати те, що ти хочеш, якщо ти не можеш назвати, що ти хочеш? І да, так воно є, що якщо ти давно цього не робив, не робила, то дуже важко для себе уявити, що ти хочеш. Давайте почнемо з одного дня. Для сьогодні склади собі перелік, чого ти хочеш сьогодні для себе досягти. І це буде перелік твоїх задач. Чого сьогодні хочеш досягти. І коли не зробити, хоча для деяких може бути і зробити це, це досягнення, да? Я сьогодні хочу доїхати там кудись. Суперськи, це так само результат. Да? Тобто спочатку починаємо з маленьких речей. Чого ти хочеш сьогодні досягти? Оце те, чому ми навчаємо, що ми допомагаємо нашим, а, кі, нашим клієнтам зробити в їхньому житті. Бо на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один людина налаштовує себе. Себе налаштовує на те, щоби досягати хоча б чогось маленького в своєму житті, хоча б отого до виконання оцих задач на сьогодні. Бо тільки тоді, коли ти виконаєш свої задачі на сьогодні, коли ти зумієш, коли ти, коли ти а, знайдеш свій спосіб того, як виконувати маленьке сьогодні, тільки тоді ти вже зможеш виконувати велике завтра. І дуже велике післязавтра. І нам, кожному з нас потрібна сила, на кожному з нас потрібна стійкість, кожному з нас потрібна віра, особливо, якщо ми бачимо багато таких речей, які нас а, дратують, або сумують, або там, або а, ну, застав, ну, іноді буває, що і плакати хочеться, да? Але ж все одне життя, воно в тому, що ти борешся. Згадайте оцю а, цю а, казочку про двох мишат чи двох лягушат, які а, плавали в кринці з молоком. Тобто хтось здався, а хтось випливав. То те, що ми робимо, ми допомагаємо вам Ото битися, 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 збити своє масло для того, щоб можна було на нього спиратися. І от це твоє масло, на яке ти спираєшся кожен день, це твої досягнення кожного дня. Маленькі задачки, але ти досяг, ти досяг це вчасно, ти отримав той результат, який тобі хотілося, да, який для себе бажав. І тоді ти відчуваєш, що ти переможець. І багато людей, вони почали знецінювати свої досягнення, бо вони хочуть чогось великого, і вони навіть не розуміють, як вони просуваються вперед з кожним маленьким досягненням. Ну дивіться, шлях великий, він, по-перше, починається з першого кроку, а по-друге, він складається з маленьких кроків. І їх потрібно пройти. Не можна пере, не можна перестрибнути, не можна перелетіти через цей шлях. Ні, можна перелетіти, можна перестрибнути, але перед цим потрібно потренуватися стрибати. Перед цим потрібно навчитися літати, то там свої будуть перші шаги. Да, перші кроки будуть в кожній діяльності, в кожному житті. Свої перші кроки обов'язково свої, вони є. Обов'язково потрібно пройти той шлях, який потрібно пройти. І обов'язково потрібно по ньому рухатися. То я даю вам сьогодні наставлення. Зроби перелік задач на сьогодні. Що ти сьогодні хочеш досягти? Порахуй час. Зроби тайм, зроби цю тайм-калькуляцію, впевненість в тому, що ти не, не, не втрачаєш свій час марно, що ти все врахував, і зроби свій розклад. І розклад обов'язково в нього закладайте, обов'язково в розклад закладайте форс-мажори, час на форс-мажори, бо вони були, є і будуть. Дивіться завчасно, що може трапитися, що можете мені, може мені а, у, ускладнити ситуацію, що це може бути, і диви, як можна знайти вихід. А я вам бажаю сьогодні гарного, успішного, цікавого дня, попри все.